Розкидатися на право фашизмом багато розуму не треба. Якщо ви вже розпочали війну проти українського народу, майте мужність не ховатися за інших. Від кого ви захищаєтесь Беркутом? Від кого ви цією братвою захищаєтесь найнятими бойовиками? Ви ж тут всі дуже сміливі антифашисти, правда? Спортсмени, колишні бойовики кримінальних угрупувань. Так виходьте один на один, в чому проблема? Бити дівчат, герої знайшлися. Давайте, до мене підійдіть. Що свистиш? зараз свисну тобі. А цей ваш Вадік Румин, цей ваш Вадік Румин, якого ви наняли, якого ви відмазали від суду. Я вам нагадаю італійського класика Данте Оліг'єрі. В нього божественні комедії, в пеклі, в 9-му колі, в найгіршому колі, якраз горіли продажні судді. І тому я вас закликаю замислитись, шановні донецько-фашистські загарбники, вже був в історії один Нюрнберг. Там теж на ньому опинилися люди, котрі були депутатами, міністрами, генералами, фельдмаршалами. І раптом вони усвідомили, що коли з них познімали погони і мандати, вони виявилися просто-напросто ницими, нікчемними боєгузами. Дивіться, щоб така сама доля не спіткала і вас. Оголосивши війну українському народові, ви послідовно від одної суспільної групи до іншого знищуєте незалежних, самодостатніх, вільних, думаючих людей. Студентів, інтелігенцію, тепер ще взялися жур... журналістів. Я хочу запевнити український народ в одному: ми ніколи не відступимо, і з цією донецькою навалою ми точно справимося, коли під цією залою, під кабміном, під адміністрацією президента стоятиме вся Україна, яка повстане, не тільки Захід, коли Бандерівець подасть руку Петлюрівцю і Махновцю, коли прийдуть гуцули з трембітами і шахтарі з бітами, тоді ночувайтесь, шановні донецькі бажаські загарбники.